Реле поворотів ось так виглядає. Р С чотириста десять, в основному для тракторів. Це саме простеньке реле поворотів від торгової марки "Дорожня карта". Вставляється ось в такому пакуванні. Зверху на пакуванні ось такі маркування. Само ж реле ще запаковано в пакетик фірмовий. І на ньому є дві клемки. Одна клемка B, тобто сюди плюс подаємо, інша клемка К Л. Сюди подаємо живлення на перемикач поворотів. Підключимо його і подивимося, як воно працює. Зібрав я примітивну схемку. Сюди ми подаємо плюс від нашого блока живлення. Звідси проводочок йде у нас, ось бачите, на перемикач поворотів ось на цю клемку. А далі правий і лівий у нас беруться звідси. Бачите, я їх подав на патрончики і підключив лампочки різного кольору, а мінус лампочок подав на мінус від блока живлення. Тепер ми вмикаємо поворот один. Бачите, йде у нас процес. Вмикаємо інший поворот. У нас блимає оранжева лампочка. Набагато кращий результат буде, якщо у нас лампочки будуть розжарення, тоді у нас не буде оцих засвітів. Як ви бачите, навіть на соплях зібрана схема показує, що реле поворотів абсолютно нормально працює.